Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Вихідна і приїхала на дачу. Купила гвоздичку. Ось таку, щоб посадити. Щось я давно клумби свої не оновляла. Це, сказали, багаторічна. Висажу. Також купила півника, але він такий чорнильний на колір, такого у мене нема. Ну, а це ромашка голуба, а серединка жовта, теж у мене такої не було. Це забрала з міста цибулю, може, тут висажу, бо проросла. Ну і купила бордоську суміш, щоб кропити, бо тля заїдає кругом все. Погода така, що дощі йшли. Тут уже мої квіточки починають розквітати. Зараз побачимо, що там. Що тут? Ой, Боже, той раз не посапала, бо не встигла, не було часу. То цей раз треба сапати обов'язково. Піони, Боже, дощ їх розвалив, я їх не підв'язала. Красиві, дуже ароматні, але що робиться? Рання, це вже тоді перецвіла, така темна була. А це вже звичайна і біла. І біла. Он виноград обмерз, але попускало. Теж його треба сюди заправити. Ой, Боже, скільки роботи. Повідходив виноград, звичайно, урожаю цього року не буде, але хорошо, хоч повідходив, хоч трошки. Ой, піони треба підв'язувати. Ой, господи, роза ще не квітує, але вже бутончики є. Тля треба кропити. Ой, Боже. А це що? Оце щось віточка пропала. Тут теж віточка. Чого вона? Ну це ж не примерзла, треба обрізати цю. Що це вона надумалась? Такий гарний кущ. І чомусь щось їй не сподобалось. Півники, так сказати, вже перецвітають. І жовтенькі, і коричневі. Десь у мене ще були низенькі, такі сині. Мабуть, я їх десь діла. Не пам'ятаю. Тут хібіскус, який примерз. Потім почав відходити. І сестра дзвонила напередодні і каже, що дуже багато тлі, купляй щось, будеш кропить. І ще й каже, по хібіскуси усінь лазить. Ну я в усіні поки що не побачила. Можливо, десь приховалась, сьогодні трошки прохладніше. Ну, все треба кропити. Да, тлі дуже багато. Але квіточок, мабуть, цього року не буде. Він завжди так гарненько цей кущик цвів. Лілія примерзла, то відходить. <clears throat> Але чи буде квітувати, навіть не знаю.
Тут оце залишала, бо думала, що це квітка, поки воно було низеньке. Це треба все повиривати. Ось квітує вже моя плетюча роза, але теж треба кропити. Ой, скільки тлі. Жах. Треба все кропити. Тут теж півники вже перецвітають, обрізати. Ромашка. Це біла, звичайна, ну велика. Ще не зацвіла. А тут цей кущ теж заїджений тлею. Ой, який жах, скільки її. Да, купила, все буду кропити, тільки б дозволила погода. Тут смородина, молоденькі кущі розростаються. Морозник даже, морозник вроді би, а вимерз, он середина вимерзла. Теж не було коли викопати, викинуть, бо дуже великий приморозок був з весни. Тепер ще тут коло колодязя клумба. Посадила розу. А посадила розу для того, щоб від дороги затулити колодязь. Не для того, що мені шкода води. Хай прийдуть у двір, я всім дам, мало ли буває, їдуть по дорозі і комусь там машина закипить чи що. А для того, що там у мене труби підведені до літньої кухні. І якщо вони почнуть щось крутити, то порвуть мені труби. То я хочу закрити від дороги. Минулого року сіяла багато квітів. Щось пропало, щось зійшло. Оце було зійшло, але не квітувало. А цього року, бачу, вона виросла. Ну я ж забула вже, що я сіяла. І ось зацвіла ось такі колокольчики. Як зветься, не знаю, можливо, ви мені підскажете. І навіть не знаю, чи многолітник, чи цього року поцвіте, да і все. Жду вашого совета і назву, що за квіточка. Ви мене умниці, все знаєте, все підказуєте. І тут у дворі виноград, но цей був не примерз. Теж он поопускало паганці. Треба все обривати. А тут виноград. Можливо, і буде трошки. І ось щось є. Да, тут щось буде, тільки треба його теж. Чорнобривці з запізненням посходили, щось я їх так рано посіяла, вони замерзли і не сходили. Астри. Теж все треба прополоть, просапнуть.
Малина вроді би не померзла. Чудово. Ну, теж треба вон вокруг обірвати зілля. Черешня цього року зовсім нема, змерзла геть. І дуже багато теж тлі. І як його кропити, не знаю, тому що внизу м'ята ми рвем, цибулька внизу ми рвем. От не знаю, як кропити. Цибуля доволі гарна росте. Ой, це помідори, які були геть маленькі, підросли вже гарненькі такі, треба ще насадити. Тут у мене редісочка, вже це все висапаю, вичищу цю площадку і, можливо, тут посажу помідори. Да, погода цього року. Вон уже рукола зацвітає. Салатик є, шпинат уже переріс, теж тля заїла. А з полуничкою взагалі біда. У мене завжди так багато полуниці, що завжди діти казали, ти нас закормила. А цього року перша померзла, а ця, ну, щось там десь там чуть-чуть. Ну, взагалі чуть-чуть, ну що це? Десь там виходиш, вишукуєш якусь ягодку. Вона в мене ремонтантна, до морозів спіє. Можливо, ще до осені й наїмось. Ну, поки що, ну, взагалі ось нема. Ну, взагалі нема. Ну, ось там десь там. По одненькій, по дві. Я в шокі. Ой, цибуля вже бачу гарна. Вже навіть можна молодої на їжу вирвати. Ось вирву, ось така вже красива. Буряк, моркву минулого разу ще досівала. Да, ось цей, що раніше зійшов, так якось кучками зійшло. А цей, що пізніше досівала, ну щось зійшло. Можливо, до осені щось буде. Ну, якесь воно таке нерівномірне все цього року. Картопля теж, взагалі, капець. Треба, мабуть, підживлювати, брати чимось. Я її минулого разу посапала, чуть-чуть підгорнула, ще треба підгорнути, бо не вся була зійшла. Тут теж треба сапати. Огірочки, це видно, раніше сіяла, це пізніше досівала. Цей теж раніше був вже більший. Теж сапать. Тут огірочки вже й більші. Дуже було холодно. У нас настільки було холодно, були приморозки, раза три приморозки були. Ну, якось цей год погода не балує нас. Помідори повідщипувати нижні листочки, посапати, ну і, звичайно, удобрити, щоб вони пішли в ріст. Перчик.
Казала сестра, в тебе ще красивий, у мене ще хуже, чомусь почорнів. <laughs> Ой, кошмар. А це шпаки з'їдають, коли ми садимо свіжу розсаду, шпаки з'їдають, скльовують вершечки. То ми в'яжемо це кульки, палки набиваємо, трошки відлякувати їх. Тут десь видно, вітер зірвав кульочка і поніс, нема. Ми в'яжемо ось такі украшення, щоб трошки відлякати шпаків. Не дають покою. Ось такі справи. Цього року груш я не бачу, персиків теж не бачу. Взагалі цей персик був страдав так нещасний, я його минулого разу покропила тільки, а то йшли дощі, навіть покропити не могла. Ну і обмерзли всі квіточки, бо теж коли квітувало все, були морози. О, персик є одненький. Одненький, поки бачу. Більш не бачу. Груш взагалі не бачу. Ті года не знала, куди їх діть. А цього року нема. І тут персиків немає. Взагалі немає. Навіть полунички немає. Це груша бера, це парижанка, а це бера, дуже смачна. Но цього року будемо без груш. І теж треба кропити. Ой, тут взагалі капець. Да. Як кропить, коли внизу і полуничка десь там якась но є, і петрушечка. На яблунці теж я не бачу зав'язі. Ну, це ще редісочку пізніше сіяла. Якщо вона ще не жорстка, не тверда, треба попробувати. А ні, то очистить площадку тут і посадити помідори. Та навіть ревінь. Це молоденький персик теж все з косточки виростила, он що робиться. Навіть ревінь ось якийсь поїджений. Якийсь, хто його поїв, не знаю. Тля, навірно, ну да. Навіть ревінь, наскільки він завжди красивий, треба його зрізати весь. Може, відросте щось. Це цибулю садила весною на пір'я. Щось ми не поїли, аж постріляла. Ось такі справи, роботи достатньо, аби я встигла це все зробити. Погода трошки нас не балує, але все буде добре, аби був мир. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока, до нових зустрічей.